Всім привіт! Давайте попробуємо якось мучити цей турнір, тому що це на четвірках, це кровавий, це без червоного кольору і, ну, халепа. Коротше, моя оборона вже не тримає, не знаю, не могла я придумати нічого кращого, не дуже в мене тут оборона буде класно тримати. Ну, погнали, що мені сьогодні атаки скажуть. Так, кровавий. Кровавий, тетах. Ну тут ніби все окей. Угу, там у нас ця лісю мультяшна. Кровавий, кровавий. Ну, нехай цих заберемо. Треба подумати, кровавий. Нехай візьмемо цю. Ну, нехай лишимо ще одного гензеля. Зараз я просто хочу так, для початку подивитися, що воно буде в цьому турнірі, кого я тут буду частіше використовувати. Я не думала, не приміряла команду. Ну, погнали, попробуємо. Яке класне поле. Червоне. <laughs> Мені подобається. Початок багато обіцяючий, зелених зовсім немає. Фіолетовий кристал. Так, куди ти зараз стукнеш? Давай гензелів, а там щитмани. А там нема щитамани. Ну, нормально, класно. Так, зараз це буде бити, пан. Що з тобою робити? Скільки в тебе здоров'я? 600. Ну, попробуємо вдарити. 62 лишилося. Трошки не добили. Так, тетаха прибрали. Це добре, зараз буде ходити Гензель. Ну, можливо, він мені соньку не заблокує. І ми тоді знімемо блокування. Щит мани. Так, в кого бити? Лісюби. Бо вона мультяшка, вона буде дуже гарно бити. Будемо зараз пробувати гензелями її добити. Добре, тепер тебе давай заблокуємо. Так, ну, перший противник нормальний, адекватний. <gasps> Гензеля добили. А мій ліки я ніякі не заряджу, я бачу.
Куча червоного. Враховуючи, що турнір у нас без червоного кольору. Так, є. Перший шот. Що там у нас далі? Ох, це ж буде куча оце от в цьому костюмі цього Кедмана, якого я прям капець як не люблю. Так, нехай гензелі лишаються. Що це робота з синіми? Ну, нехай будуть ще цей тапок, нехай ще будуть сині. Хочу ризикнути, зробити отак, може там складуться сині. Ну, трошки робимо так. Ух ти, зараз вгатить. Куди? Центр. Що будемо робити? Поле погане. Попробувати би центрального, але в нього 1400. А ну, може ще що приїде. Так, зелені. Супер. Якраз от прям те, що треба було. Можна тепер попробувати Марселя. Синіх мало, я не заряджуся. Я це так дивлюсь, що мені робити. Мабуть, зараз я використаю гензеля і взірву зелені. Думала, гріма доб'єм. Він не добився. Так, тепер можна туди зірвати сині. Можливо, ще що приїде цікаве. Зелені, це добре. Ну, можна сюди бити. Кальо, звичайно, в пріоритеті. Ще раз. Не добили трохи. Тож куча червоного в мене сьогодні. Поля поки що літають. Так, є.
Хм. Десь лікує. А, проти природи. І що мені тепер з тобою робити? Кедман оригінальний. Два лікаря. Хм. Що мені робити з цим чудіком? Може, тоді Соньку взяти в оригіналі? Щоб вона тоді диспелила от його щити. Угу. Не дуже. Поки що. Кристальчик. Ну, пропоную зробити так і так. А, хто церковник? Це було неочікувано. Я щось геть не подивилась, хто він там по класові. Ну, окей. Так, то і так. Будемо зараз тоді щось робити. Так, він від'їхав. Це зараз міньйонів поставить. Ну, то таке, то не критично. В принципі, можна заблокувати Кедмана і під ним щось крутити. Ні, не хоче. Буде у мене трійка синіх. Ну, мабуть, зробимо. Не буду робити той червоний кристал. Зараз Холі ще понапложую своїх міньйонів. Буде тоді тяжкувато з ними. Так, цього добили дуже добре. Ну, зараз цю пані добити, тому що там Рігард. Ну, хоча ми її, може, так синіми, фу, синіми, зеленими. Так, є. Це ж церковник і той церковник. Ну, ну. Що я вам можу сказати? Можна попробувати його заблокувати, але ніби й немає ніякого сенсу. Нехай вже вони зараз тут відультують. Так, в кого першого бити? Можливо, в Рігарда, він там далеко стоїть. Хай зробимо так. Отразил один раз. Ну, нічого страшного.
Так, погнав. Грім, Сонька. Так, скільки там у нього все знялося. Тепер можна зелені прокидувати. Ну і тепер його добити. Скільки в тебе? Де ти там? 27. Якби знати, що його міньйони доклюють. В принципі, можна було би і ризикнути. Так, це заблокувалося. <clears throat> Доклювали, добре. Так, ну, пані, давайте ми вас зарядимо. Ні, не вийшло, вона ж повільна, поки зарядиться. Я її колись була прокачала на твінку. І так я нею і не користувалась, тому що повільна. О, це буде зараз. Оце я розумію оборонка. Кедман, Кабан і Лісю. Угу. Кого тут будемо брати? Спокусливо або фіолетових, правильно? Через те, що жовті плечі, але ми, мабуть, так і попробуємо. Ого, що мені робити з лісю? Соньку яку брати, тому що там кабан же. І диспелити треба буде. Казе, мабуть, цю я візьму таку, щоб знімати блокування, хоча і треба було в угол поставити, куточок. Так, ну, спочатку так хочеться зробити. У нас є синє, але я трохи не заряджу гріма, йому не вистачить. Ну, нехай так зробимо. Так, цей вже буде бити. Тоді можна, в принципі, зробити так, цю четвірку забрати.
Робити тут синє. Файно заклював мені гріма. Ну, цю я зараз, звичайно, не вб'ю. Це мені зараз поховає тут. Трошки мені не вистачило. І оцього гензеля заблокував. Ну, перший тут я робила це все необачно. Можна так це назвати. Тут я ходила дуже необережно. Поле було гарне, але я спішила. Кого ж його стукнути? Всі хочуть зробити тичку. Когось би добити. Але бажано би і на кабана тримати гензеля. Ну, він помре в мене. Цей коли виходить? Два ходи. Ну, можна тоді так, нехай цього добити. Нехай туди. Попробуємо лісю добити. Кабана не зарядила, то зараз відлікує. Так, і ті якраз двох ходять. Халепно. Прям дуже, я б це сказала. Попробуємо тут так. Рігарда блокуємо, кабана блокуємо. Синіх в мене нема, це халепа. Бо на полі є синій кристал. Ну, попробуємо кабана все одно зарядити, щоб він ману скинув. І отак. Тихо, Рігарда не трогаємо. Пробуємо. Блін, не добився. Тоді знову того блокуємо. Так. Нема. Думала, може, ще зелені приїдуть. Вони мені дуже так старанно добивають того гензеля, що в кутку стоїть. Нема то, щоб там тички летіли в мій лік, і в неї ну там куча здоров'я. Зараз точно тичне в гензеля.
Угу. <laughs> Так. Ну, що ти мені скажеш? Ти заблокувався. Ніфіга ся, ми навіть виграємо. Капець. Я просто не знаю, <laughs> як це вийшло на таких соплях. Ну, вийшло. Так, добре. Ух ти, скіл скал. Грім, лісю. Так, ти у цьому так, а, защиту ріже. Ріже броню. І той броню, і той броню ріже. Вони втрьох ріжуть броню. Хм. Цікаво. Ну, що можу сказати? Так, тоді погнали. Це раптом що, можливо, зніме. Але якщо стукнуть, то буде боляче. Ну, зробимо тоді кристал зелений. Угу. Це буде 8. Ну, добре, зірвемо заразом і ліки зарядимо. Хто тут у нас по класові? Так, добре, ти блокуєшся. Один цей, нехай поки що не заряджай. Не треба його заряджати. Так, добре, ще зелені під'їхали. Просто класно. Ну, в принципі, можна попробувати цього добити. Бо він там так стоїть тихенько, і він вже готовий. Так, головне Рігарда не зарядити з лісю, тихо. Так, зараз її доб'ємо. Поля літають сьогодні. Сьогодні так цікаво. Можна попробувати того чудіка. Там ще тмани, тут ще тмани, у всіх ще тмани. Ніхто не хоче блокуватися. Так. Ще треба десь знайти. Ну, в принципі, зараз будуть гензелі заряджені, думаю, доб'ємо. Тут вийшло все легко. Поля були класні. Так, є. Це ніби був останній бій, правильно? Угу. Вийшло зробити 5 шотів в топ-5, тому що все-таки конкуренція шикарна. Ну, побачимо, як воно далі буде. Все, всім дала камня, всім пока-пока.